А я хочу запросити до слова е, наступного доповідача, е, фахівця у сфері економічного знання, е, доктора економічних наук, професора е, кафедри економіки і фінансів підприємства Державного торговельно-економічного університету Танклевську Наталію. Будь ласка, Наталія.
Щиро дякую, пані Галина. Доброго дня, шановне панство. Я розумію, що у нас ми дуже стислі вже в часі, і тому зараз покажу, як українські науковці вміють адаптуватися до вимог і швидко презентувати а, філософію грошей, феномен реальності. А, ми всі живемо в сучасному світі, наше життя пронизано грошима, але не лише ними. Проте, як каже Георг Зиммель, історична місія грошей полягає не тільки у полегшенні торгівлі і не тільки у розвитку ринкової економіки, як кажуть фінансисти-економісти, націленої на отримання саме прибутку, але й у формуванні економічної людини з її особливими ціннісними установками. Також у нас є німецький філософ, теж німецький, Макс Вебер, який каже, що гроші є одним з найбільш абстрактних і безособовим елементом нашого життя і є головною ціллю кожного. При цьому більшість філософів погоджується, що гроші, вони суттєво впливають не лише на наше повсякденне життя, а на й формування нашої особистості, наших цінностей. І тому, що ж таке філософія грошей? Це галузь філософії, яка вивчає природу, значення і вплив грошей на суспільство та людей. І саме філософія грошей може розглядатися через призму їхнього впливу на наші цінності та моральність. Тобто тут таке вдале поєднання як фінансової науки, загалом економічної, так і філософських. А при цьому завжди хочеться сконцентруватися на яких моментах дуже таких ключових. Ну, по-перше, гроші є важливою частиною, компонентом економічної свідомості як груп, так і конкретних людей. Про що ми при цьому можемо казати? Про економічну поведінку, про економічне мислення і про вольові компоненти економічної свідомості. А далі гроші можуть виступати як ціль, так і засобом. Тобто тут дуже цікаво, кожна особистість по-різному сприймає гроші. Для когось це просто мета життя, а для когось це просто засіб досягнення якихось благ, реалізації своїх цілей. І тут дуже цікаве відношення, що ми бачимо, що є люди, які просто накопичують, І, ну, дуже важко діляться грошима, так? У них прям така жага до грошей. А є люди, які мають або не мають гроші, але займаються волонтерством, благодійністю. І повномасштабна війна якраз і показала, що є багато людей, які розподіляють саме філософію грошей, де гроші не є самоцінністю, а є засобом реалізації підтримки один одного. Також гроші вносять у суспільне буття як порядок, так і елементи хаосу. Тут якраз таки пан, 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 пробачте, забула, пан професор казав про те, що виникає поняття там філософія, як впливає, яким чином на свідомість, чому люди корупційні, ну якби іноді схильні до корупції, то тут якраз таки філософія грошей і показує, а наскільки людина, особистість відноситься етично до використання грошей, до заробітку грошей, а чи взагалі ми гарні платники податків, як розподіляються гроші з бюджету. А далі я б хотіла б ще наголосити а, на тому, чи змінюють гроші людей. Кожен з нас повинен задати собі це питання, подивитися на людей, які поряд з нами, і подумати, чи змінили гроші людей. Ми знаємо, що влада змінює людей, але, напевно, більшість з нас погодиться, що це не кожну людину можуть змінити гроші. Це все залежить від того, від нашого світогляду, від наших цінностей, від нашої взагалі мети, як ми розуміємо своє місце в цьому житті. А, і тому тут ніхто не може сказати однозначно, але гроші можуть творити або руйнувати особистості. Вони впливають на формування її індивідуальної системи цінностей. І дуже цікаво проведено було дослідження. Буквально на початку березня двадцять третього року опубліковано науковці з університету Пенсільванії Прінстона в С Ш А довели, що дохід справді може забезпечити людину емоційним благополуччям, але лише на суму до сімдесяти п'яти тисяч доларів в рік, після якої достаток взагалі не корелює із почуттям щастя. Тому науковці пояснили більш там детально, що у найменш щасливих людей рівень емоційного благополуччя збільшується з доходом до ста тисяч доларів. Потім стабілізується, тобто далі чим більше, все одно вони не стають щасливішими. У той час, як у людей з вищим почуттям щастя, зв'язок залишається лінійним навіть після цього порогу. Тобто, коли ти щасливий, більше грошей приносить тебе також більше щастя, тому що ти можеш реалізувати якісь свої мрії і задуми.
І а, при цьому для найщасливіших зв'язок між доходом та щастям насправді прискорюється після ста тисяч доларів. І що е, цікаво, респондентів було тисяча, американці е, досліджували, були е, в респондентах, і причому вчені підсумували, що щастя за гроші купити, вочевидь, справді можна. При цьому цілком можливо бути багатим і нещасним. От зверніть увагу, абсолютно філософський підхід, нічого однозначного немає. А, тому тут якраз Бенедикт Спіноза казав, що найкраща властивість грошей – це їх кількість. Але як показують вже сучасні дослідження, що не у всіх кількість грошей забезпечує щастя. Тому гроші у контексті багатства і діяльності ми всі розглядаємо. Але головне розглядати гроші і філософію грошей з точки зору моралі, культури, ідеї, цінності, символу, сенсу життя і свободи. На сьогодні вся міжнародна фінансова підтримка нам допомагає вистояти проти рашистів. І тому тут ми можемо сказати, що гроші дійсно нам допомагають. І от якраз такі відносини цінностей західного світу зараз допомагають нам боротися. І обов'язково це сила духу, свободи, волі наших зе ес у, волонтерів і взагалі всіх українців і україночок. Дякую всім за увагу.